Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про те, якою буде погода в кінці робочого тижня в п'ятницю. четвертого квітня в Україні скрізь очікуються дощі. Але про все по порядку. Помірні дощі найбільш можливі вдень у центральних областях та у східній частині України. На заході України вони більш ймовірні вночі, а ось вдень там практично переважатиме вже суха погода. У північних областях, до яких належить і наша столиця Київ, дощі також більш ймовірні вночі та вранці. Вдень вони будуть або місцями невеликі, або вже зовсім припиняться. Також і у південній частині дощі більш ймовірні вдень, а ось в Криму опади малоймовірні взагалі протягом усієї доби. Температура повітря зміниться мало, лише трошечки стане тепліше вночі. Морози підуть і лише невеликі нуль-два градуси морозу затримуються на крайньому північному сході України. Вдень температура повітря досягне восьми-чотирнадцяти градусів тепла, а найтепліше буде на Закарпатті та місцями в Одеській області. Там, можливо, до вісімнадцяти-двадцяти градусів тепла. У Києві, як я вже сказала, дощ більш ймовірний вночі, вранці, а вдень або місцями невеликий, або взагалі припиниться. І температура повітря у Києві становитиме у нічні години три-п'ять градусів тепла, а вдень від десяти до дванадцяти градусів вище нуля. Окремо хочу сказати, що атмосферний фронт принесе різкі коливання атмосферного тиску. І оскільки дуже багато серед нас є метеочутливих людей, тому подбайте про профілактику свого здоров'я. Гарної всім п'ятниці і хорошого настрою!